Сьогодні Чорна п'ятниця, і вона дійшла і до Inzhur. Скажу одразу, це не є рекламним відео. Я ділюся з вами власними думками, власними джерелами інформації. Ми розбираємо і в закритому каналі, і у безкоштовному відкритому каналі, який я також вам усім раджу підписатися, де ми обговорюємо різні новини ринків, фінансів. Нерухомість – це є один з класів активів, який має бути в портфелі. Можна фізичну нерухомість купляти, можна, якщо суми невеликі, використовувати різні фонди. Вони є і на Interactive Brokers, і на Freedom Finance, так, рейти, різні міжнародні фонди і так далі, що саме нерухомістю займаються. І ось у нас є з вами такий Inzhur тут в Україні. І сьогодні ми можемо з вами, сьогодні Чорна п'ятниця в них, на 1% дешевше придбати активи фонду, адже вони сьогодні не беруть свою комісію. І ще, якщо ви реєструєтеся за посиланням в описі, то отримуєте знижку на першу покупку ще 0,5%. Тому сьогодні ви можете, якщо зареєструєтеся за моїм посиланням і купите сьогодні фонди, ви легко воно поповнюється за IBAN і, власне, можна купувати. Я зараз покажу, як це робиться. Можете 1,5% зекономити. Це чудова можливість. Ось я вже тут написав 613 сертифікатів, натискаю «Забронювати». Зараз мені прийде код з СМС. Ось я його підтверджую. І все. Я забронював 613 часток фонду. Можна подивитися, почитати про ці фонди. Тут є Inzhur Energy, який я сам не використовую. Адже, як на мене, він більш ризиковий тут. Можна більше потенційно заробити, але і шанси, що цей фонд не вистрілить, також є. І вам просто повернуть гроші. Мені не дуже це цікаво. Також тут є ОВДП, якщо вам хочеться через Inzhur купувати. Але я, власне, використовую Inzhur REIT, основний їхній фонд, і можу вам також це радити. Реєструйтеся за посиланням, щоб отримати бонуси. Тут є ось вся інформація про фонд. Ось, будь ласка, тут у них і Сільпо, і Макдональдс, і Фоззі, і інші ще комерційні об'єкти. Бачите, тут і Скайпарк у Вінниці, і різні рітейл-парки, Новус, наприклад. Можна подивитися їхню дохідність за час існування. У них це все публічно. Знову ж таки, є в кожному напрямі ризики. Це треба розуміти. Кожен клас активів має ризики. Тут є ризики, що щось станеться з об'єктами, є ризики, що якісь регуляторні зміни будуть і так далі. Але, як на мене, проект цікавий, я особисто не можу радити там на весь капітал сюди заходити, нікуди не можна на весь капітал заходити. Але на, знову ж таки, частинку, яку виділяєте під комерційну нерухомість, можливо, це 5%, можливо, це 10%, можливо, це 20% вашого капіталу. Why not?